Всім привіт, друзі! Хочу підзняти для вас що нам випаде щотижневого дропу. Нарешті добив на всіх аккаунтах. І так, тут нам випав футляр кіловат і аук-прибиральник. Я спочатку подумав, можливо, це щось плюс-мінус, хоч цінне. Ну, воно коштує 3 гривні. Забираємо і йдемо до наступного аккаунта. Так, ми на іншому аккаунті, тут нам випав футляр кіловат теж. І синя хвоя. Ну, це ще не так погано. Оця ВП прикольна. Хромова граната. Або чорний лотос. Скільки вона, кстати, коштує? 1000 гривень. Ще не з фабрики. Добре, давайте не будемо відволікатись. Перейдемо до наступного аккаунту. Так, і ми на третьому аккаунті. Тут нам теж впав кіловат. Така П90 ніяка і МП9 сосна. Після бойових. Ну таке. Непогано. Хай буде. Отакий, звичайно, у нас дроп цього тижня. Могло бути краще, але могло бути і гірше. Не надійтесь, що ви зможете кожен тиждень тут отримати щось суперцінне. Це такий приємний бонус. От я отримав цих 3 кВт. Я буду їх зберігати собі на майбутнє. Скоро, я думаю, буде якесь видалення сундучків. І я навіть задумуюсь, можливо, вони вирішать взагалі всі три сундучка самі дешеві видалити. Я підкупив собі, бачите, я маю багато наклейок, я їх зберігаю. А ще підкупив собі сундучків. Віддача. Віддача, кіловати теж будуть тут. І перелом. Все по автобаю по низьких цінах. Віддача коштує 14, я їх купив по 11,50 і по 12 частину. Тому, друзі, думайте, думайте, як зробити. Слава Богу, в Counter-Strike зараз така можливість є. І непогана. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте під цим відео лайк, напишіть будь-який коментар, мені буде дуже приємно. І до зустрічі з вами в наступних випусках. Бувайте!